Друга частина чи третя частина мого фільму. Тут дитяча площадочка. Яся сьогодні перший раз з колясочкою вийшла, з дитинкою на вулицю. Ми на четвертому поверсі живемо і важко зносити коляску. І тому вона не могла вийти раніше, бо ще шви її не загоїлися толком. Це така, слухайте, як цікаво. Якісь, а ну-ка, це така площадочка, що можна так кататися. Ну, дуже цікаво, мені подобається Італія. Мені подобається Італія. Тепло, не дуже й холодно, тепло. Ось такий фонтан. А я натомилася, готую дітям обіди, вечері та сніданки. Ну, а що мені, а що мені ще робити, як не допомагати? Бачите, який химера така, що страшна. І там друга така химера, але збоку, ззаду, тобто не збоку, а ззаду. Слава Богу. Це такий майданчик для дітей. Ну, цей парк я ще з минулого року знала. А там гори, зараз, може, трошки видніше буде. Гори. Ну, дуже погано видно, зараз трохи краще. Це гори. Гірська місцевість. Горні дороги, гірські дороги. І бачите, які кущі. Тобто листя навіть не пожовкло. Листя навіть не пожовкло. І листя повно, ну це хвойні, мабуть. Але листя, бачите, на кущах зелене-зелене. І навіть нема натяку на жовтість якусь. А жовтень вже пройшов, зараз листопад.
Зараз одіну на руку мобільник. О, ну може і так, а може і не так. Ось так. Це такі будиночки, віли навколо парку. Це будинок, будинок будується, я дивлюсь. А може і ні. Слухайте. Якась така башта цікава. І, і гори, вдалечині гори.